Так, в цей раз я не буду вмонтовувати кусочки, коли відкриваю одразу після, бо ви і так знали відповіді. А давайте буду зараз одним махом все відкрию. 11-й. І це, ох, добре, що я в останній момент поміняла. Це таке золото Сераль, Or du Serail від Naomi Goodsir. Що я там почула? Я почула солодкість і ваніль, так? І зелень, зелень, багато зелені. Солодкі ноти мед, фруктовий, деревний тютюн і нема зелені, уявляєте? Лабданум, зате є лабданум. Фужер також. Ну, я б геть не сказала, що це фужер, бо він такий, от правда, скільки я його розношувала, він такий, ну такий ніжний він. І все перекривається ваніль. Я не чую меду, якщо чесно. Геть. Тютюн, можливо, так, оця м'якість тютюну, можливо, це мені оце підбродивша зелень, це тютюн. От я зараз так розумію, що, можливо, це вона. Ром, ваніль, ну так, оце солодкавість. Ром, я б не сказала, я не сприймаю його як алкогольний, ванільний точно. Віск, можливо, так. Навіть я б його не в базу ставила. Такий неоднозначний, дійсно неоднозначний. Чому тут нема зелені, я не розумію, бо тут я чітко відчуваю оцю таку підбродившу спочатку. Навіть не підбродившу, а от дійсно, коли оця зелень в пластику починає, щось з нею починає відбуватися на сонці. Цікавий, от справді дуже цікавий, але, мабуть, це таки тютюн мені знову ж таки заважає. От, в кожному ароматі, де є тютюн, мені якось я його <laughs> цікаво сприймаю. Так, 12. Що я сказала? Що це Dries Van Noten? <laughs> Ні, все ж таки навпаки, мабуть. Ну, <laughs> щас побачимо. Я так хочу вірити, бо було ж всього два з лавандою. Не могли ж чоловічі зробити ванільним, бо в нас там ще ваніль залишилась, а ще чорнослив міг бути. Невже Brilliantly British? Ну, ні. Ну, це все, не зважайте. <laughs> Не зважайте. Я думаю, що я просто переплутала, але давайте. Це ж все ж таки ота така солодка, хоч, бачите, який ще флакон, ви вже бачили. Так, лаванда. Так, яку я не люблю. <laughs> Смайлик мені поставила, моя улюблена нота.
Так, Діна, тофі тут є. А, бачите, іриски. Тут оці іриски з нашого дитинства і лаванда. Дуже несподівано від Penhaligon's почути іриски і лаванду. Я думала, що це буде класичний фужер з лавандою, а це іриски і лаванда. Ну, не вгадала. Навіть маючи підказку, бачите, ламаю всі стереотипи, це дуже цікаво. 13-й, що я сказала, що... Так, вгадала, ну, <laughs> хоч Lutens вгадала. Чому? Чому я тоді його забракувала? Couche du Diable, східні деревини, лабданум, уд, кориця, амбра, шафран, троянда, тангерин, апельсин, мускус. Нічогісінько, ніякого соковитого чорносливу, але от скільки я його розношувала і на папері, і на шкірі, скільки підходів до нього робила, от мені чорнослив і все. Це для мене чорносливний, я його купляю, все, він наступний в мене <laughs> у моїх бажанках Lutens. Дякую. Діна написала, не могла не покласти. Дуже тобі дякую, що ти поклала, бо я б до нього більше й не підходила, бо я, якщо там зробила пару підходів вже до парфуму, і ну ніяк. Я можу там через декілька років, от як зараз, щось почути, там нове про нього цікаво хтось сказав, я така, а де воно там було, і підійти перетестити. Або от зараз, це для мене просто якесь, ну, здивування, оце, мабуть, кориця, і шафран, і амбра, і уд, і оце весь заміс дають мені соковитий чорнослив. Якщо ви маєте цей парфум, скажіть мені, ви відчуваєте там взагалі чорнослив чи ні? Чи це мій особистий якийсь такий ольфакторний <laughs> глюк? Дякую, дякую ще раз тобі, Діна. Відкрила очі і ще одна бажанка. Так, а от 14-й, який я сказала, що це Astrophil Stella, це Dries Van Noten, Soie Malaquais, Malague, вибачайте. А що я сказала? Я сказала, що... А що в мене 14-й? Я сказала Astrophil Stella 14-й. А Dries Van Noten, все посипалось. <laughs> Все посипалось. Так, а що я там почула? Ванільку я там почула, так? 14-й, ти де?
Вибачте. Так, смачну ваніль. Угу. Ну так, Dries Van Noten у мене просто випав, я чомусь вирішила, що має бути лаванда, <laughs> і викинула його. Боже, який гарний флакон, який гарний аромат. Навіщо? Навіщо я тепер буду хотіти? Він такий дорогий. Східні смородина, бергамот, шовк троянда, каштан, какао. Це неймовірно гарно. Він, правда, пахне дуже тепло. От я сказала ваніль, бачите, тут ванілі що немає. Це какао так, какао дає отаку м'якість. Але це не шероховате, не какао-порошок, це просто м'якість, наче от ви в щось таке м'ягеньке, гурманське загорнуті. Бергамоту геть не чую, це смородина. Ну, можливо, якесь дуже таке тендітне, не можна сказати про варення. Ніжне, з ніжним ароматом варення смородинового, трояндою. Ну, це так все замішано. Каштан. Ви знаєте, я не виокремлю ноти, от навіть дивлячись на них, але знаючи, які властивості можуть ці ноти передавати парфуму, то я не скажу, що ні, тут цього нема. Бо какао, воно таке м'яко може бути огортаюче, може бути шероховате, але тут шорсткості нема. Каштан може давати м'якість таку гурманську, троянда і смородина, так, тут є така яскравість, такою червоною ниткою проходить така гурмансько, якась фруктово-квіткова яскравість, але вона, ця яскравість така пронизлива, вона зм'якшена, вона в обгортці чогось такого м'якого гурманського ще. Тобто яскравість зм'якшена. Ось. Боже, який він гарний. А, це просто, це просто, це просто. Ну, мене вразив Serge Lutens, що там я почула соковитий чорнослив. І це дуже смачно, ну, прям, прям дуже. І 15-й, ну, вже зрозуміло, що <laughs> все невірно, Ніч в опері, Astrophil Stella, от в останню чергу подумала б на нього, як на класичний фужер. Ну, звичайно, нічого про нього не знала, але так от дивлячись, але я, чесно кажучи, уявляла такі біленькі, оті, з якимось орнаментом таким ніжні флакони. Це і так, якщо бачите флакон, то Можливо. Але все одно б я вагалася. Я б сказала, що цей такий класичний фужер — це Brilliantly British, а от той такий насичений, така солодка ірискова лаванда, це, скоріш за все, він, якби я обирала між двома. Тому все одно б не вгадала. Ось такий дуже гарно зроблений, ідеально зроблений фужер з лавандою, яскравий, дуже довго тримається, але це екстракт написано. Над лінійкою працювали дуже відомі парфумери: лабданом, бергамот, тютюн, шкіра пачулі, а де лаванда? <laughs> Яку я так відчуваю, кашмиран кедр. Тобто немає ні ялівцю, ні лаванди, як я сказала. Але от я була впевнена, що тут є лаванда. Тютюн. Я ж мала б відчути тютюн. <laughs> Невже я прийняла тютюн за лаванду? Це ніс, так? <laughs> Ну, все одно, для мене це лавандовий фужер. От зараз ти прочитала тютюн, можливо, але тютюн такий, знаєте, як з паперу від цигарок. Тобто вичищений тютюн, білий тютюн. Білий тютюн, він більш м'який, округлий, отой, що ми кажемо, що ми відчуваємо з паперу. Він такий, наче кашеміровий за текстурою. Дуже м'який тютюн. Тобто дуже такий, знаєте, сучасний тютюн. Сучасні тютюни, вони роблять зараз такий, як білий тютюн. Ну, добре. Надзвичайно цікаво, як завжди. Дякую тобі, Діна, величезне. Ось таке. Дякую вам, що подивилися. Я обіймаю, бережіть себе.